Говорити будемо про зарплати, зрадників та цензуру в українському інтернеті. Це вісімдесятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Зарплати українських розробників. Зима дві тисячі двадцять третій. Закінчилось зимове опитування щодо зарплат. Його цього року заповнили тринадцять тисяч триста шістнадцять спеціалістів, ну тобто стільки анкет. І це е, перший момент, тому що їх трохи менше, ніж минулого разу і ніж позаминулого разу. І під час війни кількість анкет почала скорочуватись. Тобто до цього всі там десять років, чи скільки існує DOU, е, кількість анкет щоразу росла. Е, тому зараз буде звучати багато оптимістичних цифр, але треба розуміти, що е, наші люди якось не дуже люблять проходити такі опитування, коли сидять без роботи. Видно, щось трошки соромно, чи незручно, чи, мабуть, просто не до того. Загалом результати типу норм, тому що медіанні зарплати розробників не зменшилися, як і півроку тому. Середня зарплата становить три тисячі чотириста доларів. У фахівців рівня сіньор і вище вони навіть зросли, і це для сеньорів плюс триста доларів, тімлідів плюс сто, техлідів плюс триста шістдесят п'ять. Розробники повертаються в Київ, тобто частка людей, які заповнювали з Києва, вона збільшилась там на п'ять відсотків. Один відсоток найбільш високооплачуваних фахівців заробляють більше дев'яти тисяч двохсот доларів на місяць. Найвища медіанна зарплата у розробників, які тимчасово живуть за кордоном, але планують повернутися, чотири з половиною тисячі доларів. Scala, Go і Rust залишаються мовами з найкращими зарплатами, і це стосується як досвідчених спеціалістів, так і спеціалістів-початківців. Хоча мені важко уявити прям початківця на цьому стеку технологій. Мені здається, що це здебільшого світчери, тобто людина, яка вже має певний досвід, досвід роботи в ай ті-компаніях, можливо, там якесь тестування чи розробка на інших мовах програмування, і тоді вона вже добирається до Scala, Go чи Rust. Або, якщо це прям початківців, то це, як правило, випускники топових вишів. Е, мені так здається. Різниця в медіанних зарплатах тих, хто знає англійську добре, і тих, хто майже не володіє нею, може сягати однієї-двох тисяч доларів. Вчимо англійську, панове. От тут би інтеграцію. Ес Бе У затримала сімох осіб за підозрою у державній зраді. Серед них працівник SoftServe. Компанія надала офіційний коментар. В Дніпрі затримали групу людей, яких підозрюють в колаборації з росіянами, і серед них є співробітник SoftServe. Про що ми дізнаємося з цієї новини? Про те, що якщо у вас в компанії працює вісімсот людей, то там бувають різні люди, в тому числі і ті, які співпрацюють з Росією. Але це, до речі, ще не точно, тому що ще ж має бути суд, і вона має бути доведена.
SAP надасть українцям безплатний доступ до своїх сервісів. Упродовж першого кварталу двадцять третього року українські клієнти зможуть безплатно користуватися програмним забезпеченням та сервісами SAP. Про це повідомив Михайло Федоров. Він там зазначив, що це ж топовий виробник і що все дуже круто. Мені здається, один квартал це якби небагато, тому що модель SAP, вона не про те, що ним покористувались декілька місяців, навели ладу в бухгалтерії і більше він не потрібен. Це такий засіб, з якого потім дуже важко злізти. Також зазначається, що SAP використовується у нас в військах. Коротше кажучи, чого тільки зараз в Україні не використовується, в тому числі і SAP. На війні загинув Андрій Чабан, фронтенд-розробник компанії ланет. Він доєднався до війська двадцять четвертого лютого, ну, з початком повномасштабного вторгнення. І от, на жаль, його не стало. Світла пам'ять. Друзі збирають гроші для того, щоб підтримати його сім'ю. Переходьте за посиланням в описі і підтримуйте. У Мінцифри назвали суму, яку витратили на обслуговування Дії у дві тисячі двадцять другому році. Вона удвічі більша, ніж у двадцять першому. У відповідь на запит видання «Фокус» розкрили цю цифру і витратили двісті сорок чотири мільйона гривень. А от це за двадцять другий рік, а за двадцять перший було більше ста мільйонів гривень. Загалом, враховуючи масштаб, звучить не дуже дорого, навіть коли стало вдвічі дорожче. У минулому випуску я припустився помилки, сказавши фразу «допустити помилку». І наша юна слухачка Марія слушно зауважила, що правильно говорити не допустити помилку, а саме припуститись помилки. Отака от помилка про помилку. Дякую за уважність, спробую не повторювати. Надійно заблокувати щось в інтернеті неможливо. Як в Україні блокують російські ресурси і чому це зачіпає легальні сайти? Цей матеріал вийшов на DOU тринадцятого січня, і я несправедливо його пропустив минулого випуску. Дуже цікаве дослідження, де намагаються розібратись в цій темі того, як в Україні блокуються сайти, по якому принципу і хто це робить. І що ми звідти е, дізнались? Взагалі, історично у нас блокування почали ще за часів Порошенка, коли блокували ВКонтакті, Mail точка ру і так далі. І це робилось тоді, типу, просто указом президента. Зараз це теж якось так робилось, але з початком повномасштабного вторгнення і настання воєнного стану цим почав розпоряджатися Національний центр оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами України, який функціонує при Держспецзв'язку. В Держспецзв'язку заявляють, що для блокування необхідні рішення Ради національної безпеки та оборони, вони визначають перелік ресурсів І ці рішення набувають законної сили після указу президента. Які там є взагалі способи, як вони це блокують? Перший і найбільш поширений – це блокування на рівні ді ен ес. Але, як ми всі тут добре розуміємо, прописати свій ді ен ес, ну, це не варто жодних зусиль, і у багатьох людей вони взагалі прописані свої, там в роутерах часто свої і так далі. Другий – це блокування до певних ай пі-адрес. І у цього способу теж є проблеми, тому що якщо це якісь shared хостинги, якщо це якісь клауд-провайдери, то там блокуються цілі пачки сайтів, і в тому числі ті, які ніби були б норм. І третій механізм – блокування доступу до певної автономної системи. Що це таке, я, чесно кажучи, не дуже зрозумів. Я в мережах не, не суперспеціаліст. Це от цілі там якісь дата-центри і от автономні системи блокуються. І з ними теж летить дуже багато е, всіляких ресурсів, які блокувати не планувалося. Е, вони заявляють, що багато російських систем було заблоковано для того, щоб унеможливити атаки з них. І тому наша така зв'язність інтернету українського, вона порушена, точніше, з українським інтернетом все нормально, але я думаю, всі глядачі знають, що інколи щось гуглиш, і кожен третій, а то й другий сайт не відкривається. І там поруч з цим, ну поруч з тим, що є оці технічні моменти, виникає ще дуже багато питань. Перше з них – це як влада контролює виконання розпоряджень про блокування. Тому що ці розпорядження, вони присилаються на імейли у вигляді пі ді еф-ок, часто це скани документів, і провайдери, вони мають там ручками це перевбивати, і далеко не завжди вони це роблять точно. Другий момент – це те, на які адреси воно приходить. Воно приходить на якісь там офіційні адреси провайдерів зв'язку, і самі провайдери зв'язку кажуть, що ці листи не завжди доходять або доходять завжди, але не всім. Є вже один кейс про те, що відізвали ліцензію у оператора, причому відізвали не за те, що він не заблокував, а за те, що він не відзвітував. Знов-таки, процедура звітування, вона секретна, про неї ми нічого не знаємо. Ці листи, які вони присилають, там дуже багато боротьби з всілякими фішинговими сайтами, що, як зазначають експерти, не дуже багато має сенсу, тому що термін життя фішингових сайтів, він досить короткий, і поки його внесуть в постанову, поки затвердить ер ен бе о, поки розішлють на провайдерів, поки провайдери заблокують, це вже стає неактуальним. Другий момент, восени двадцять другого року вони стали змінювати формулювання. Якщо раніше присилали блокування фішингових доменів, то тепер блокування шкідливих доменів. Хто саме визначає шкідливість домену чи шкідливість сайту, ніхто відповісти не може. З одного боку, ліберал в мені каже, що українцям має бути доступний весь інтернет, з іншого боку, ну, важко заперечувати ефект санкцій проти тих же Mail точка ru і ВКонтакті, тому що українці ними справді перестали після цього користуватись. Якби вони були доступні, я думаю, це б не так швидко відбувалось. І зараз би ми мали трохи інше, трохи зовсім інше інфополе. Коротше кажучи, що ви думаєте про цензуру в українському інтернеті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Треба уважно за цим слідкувати, тому що там можуть з'являтися цілком якісь комерційні речі. Типу всякі казіно, букмекери, магазини. Будемо спостерігати. В інших країнах хочуть запровадити аналоги Дії. На старт проекту вже виділили шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Ця новина досить широко розійшлася українським інфополем, і дуже багато де були заголовки на кшталт США буде використовувати Дію, США платить за Дію і так далі. Насправді там в чому справа? ю ес ей ай ді, це оце їх агентство американське по міжнародному співробітництву, воно виділило грант на те, щоб Дію допилювали до того, щоб її могли використовувати інші країни. І, зокрема, її збирається, і тут це теж був інфопривід, що її починає використовувати Естонія. Про це детально розповідав Мстислав Баннік в інтерв'ю, яке вийшло минулого тижня. Хто ще не бачив, подивіться обов'язково, ось тут буде посилання. Коротше кажучи, судячи з усього, у світі непогано оцінюють Дію і вважають її досвід позитивним, але серед іншого дають там, здається, вісім мільйонів доларів на те, щоб продовжувати покращувати її безпеку. Захищаючи Україну, загинув співробітник компанії ай ті-Integrator Дмитро Заклевський. На DOU вийшов матеріал, де рідні та близькі згадують про його життя. Вічна пам'ять герою. Microsoft планує скоротити працівників інженерних підрозділів. Що відомо? Відомо, що минулого року Microsoft вже скорочувався на один відсоток, а тепер збирається скоротитись на п'ять відсотків, і це одинадцять тисяч працівників. Google звільняє ще дванадцять тисяч співробітників. Вийшов лист Сундара Пічаї, сі і о Google, де він каже, живемо в непрості часи, ми так багато всього класного зробили, ми такі класні в штучному інтелекті, але от, на жаль, доведеться з частиною колег попрощатись, ми все зробимо красиво, все в відповідності до законодавства, але, на жаль, отак. А ще, якщо у вас є можливість, то сьогодні залишайтесь працювати з дому. Щодо роботи з дому, важко з Сундаром не погодитись.
Ощадливий найм і жодних безкоштовних обідів. Як Apple досі уникає скорочень співробітників. І оце дуже цікавий матеріал Wall Street Journal про Apple, тому що Apple, окрім того, що е, велика крута компанія з найбільшою капіталізацією, і у них все завжди по фінансам і по прибуткам добре, е, їм ще якось вдається оминути оцю хвилю скорочень, яка зараз захлинула весь Big Tech. Що цікаво, що останнє скорочення у е, Apple було в дев'яносто восьмому році, і тоді вони звільнили чотири тисячі осіб. Тоді, нагадаю, хто не пам'ятає, це були зовсім інші часи, і Apple була в кризі, і взагалі всі вважали, що навряд чи вона переживе цю кризу. І от якраз саме тоді там повернувся Стів Джобс. З тих пір відродив компанію, і про це часто забувають, і часто влаштовують м, якісь такі ем, синтетичні моделювання ситуації про те, чи допустив би Джобс випуск якогось продукту, чи було б йому окей з новим айфоном і так далі, і так далі. Забувають про що? Забувають про те, що сам Джобс вважав головним своїм продуктом це саму компанію Apple, яка, на його погляд, зможе і надалі продукувати революційні продукти і лишатись кльовою. Що цікаво, що в період з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, коли всі росли дуже сильно, коли Microsoft зріс на п'ятдесят три відсотки, а Alphabet, тобто Google, на п'ятдесят сім відсотків, Apple зросли всього на двадцять відсотків до ста шістдесяти чотирьох тисяч осіб, із них шістдесят п'ять тисяч осіб – це співробітники магазинів. Тобто вони в цьому плані, їх структура, вона завжди відрізнялась від інших компаній. Вони завжди робили все досить маленькими командами. На те, на що в умовній Nokia, над чим працювало дві тисячі осіб, в Apple могли займатися, типу, п'ятнадцять. Вони скорочують витрати і пільги, і акуратніше з новими наймами. Дуже простий принцип. Для того, щоб потім не звільняти когось непотрібного, можна спочатку не наймати когось непотрібного. Чого бажаю всім нашим роботодавцям. До кінця року в поїздах Інтерсіті запрацює Wi-Fi від Starlink. Про це теж було багато новин, і там Михайло Федоров розмовляв зі свого кабінету з керівником Укрзалізниці, який в цей момент їхав в поїзді. Коротше кажучи, буде запущено такий повномасштабний пілот, коли усі Інтерсіті будуть покриті Starlinkами, усюди буде інтернет, і там покриття щось дев'яносто п'ять відсотків, точніше дев'яносто сім відсотків, доступність на маршруті, швидкість до ста мегабіт в секунду. Все класно, і якщо вам потрібен стабільний зв'язок, а в коворкінгах вашого міста не лишилося місць, то можна просто сісти в Інтерсіті і поїхати в інше місто, а потім назад, і у вас буде інтернет, тепло і світло.
Notion працює на російському ринку і не бачить в цьому проблеми. Дуже популярна Productivity Tools Notion, це хто не знає, такий Google Docs на стероїдах, опублікував твіт про те, що в них там вже один мільйон компаній чи то користувачів, команд, я так розумію, і там було таке пано з купи прапорців. І другим прапорцем одразу після польського був російський. У них почали запитувати: ей, ви чого, а ви що не вийшли? І виявляється, вони не вийшли з Росії, вони продовжують там працювати, не бачать в цьому нічого такого. Коротше кажучи, від Notion треба відмовлятись. Але для мене особисто це та ще болюшка, тому що у Notion, крім того, що він такий весь мінімалістичний і кльово виглядає, у нього дуже класна апішка, і там можна створювати таблички, вони там називаються database, в яких можна складати купу інформації, яку потім використовувати по ей пі ай. І у мене є пару проєктів, які використовують Notion в якості такої сі ем ес-ки. Тобто там е, редактори і контент-едітори, вони складають інформацію, а потім ми по ей пі ай забираємо і на основі цього відображаємо е, на сайті. Ну, точніше, рендеримо статику, яку потім бачать користувачі. Коротше кажучи, зовсім не зрозуміло, на що переходити, тому якщо у вас є ідеї, пишіть обов'язково в коментарях і не пропонуйте Airtable, він некрасивий. Microsoft розширить доступ до ChatGPT. Microsoft оголосив, що вони на своєму Azure будуть за гроші пропонувати доступ до всіх технологій OpenAI. І це джі пі ті три з половиною і далі. А в найближчому майбутньому і до чату джі пі ті. Коротше кажучи, чекаємо. Може, може і не треба буде чекати, щоб нас розбанив сам ChatGPT, а будемо до нього через Azure доступатись. OpenAI заблокував ChatGPT для українців через санкції. Там була історія, всі знають, що ChatGPT недоступний з України, треба бути в ві пі ен, треба десь діставати номер для того, щоб отримати смс-ку з підтвердженням, і Мінцифри посилали їм листа, про це розповідав в минулому випуску. Вони відповіли і кажуть, ми просто дуже сумлінно дотримуємось вимог про санкції щодо ел де ен ер і окупованого Криму. Але ми ж, якщо дамо Україні доступ, то не зможемо розрізнити, з якої області до нас доступаються. Я не знаю, що їм відповіли Мінцифри, але, наскільки мені відомо, всі окуповані території, вони мають інтернет через Росію. Може, якось так і визначати? Playtika хоче придбати розробників Angry Birds.
Це ізраїльський виробник та видавець мобільних ігор, у нього купа офісів в Україні, недавно там були скорочення, але от вони хочуть купити компанію Rovio, яка робить всім відому іграшку Angry Birds, і вони там торгуються. Якийсь час тому вони пропонували одну ціну, зараз запропонували іншу, там ці ради директорів думають, побачимо, що з цього буде. А до речі, щоб нічого не пропускати про новини геймдев індустрії, не забудьте заходити на відповідний розділ на DOU. А на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Курс біткоїна двадцять дві тисячі сімсот сімнадцять доларів, курс етеру одна тисяча шістсот тридцять сім доларів. А температуру в студії я вам не скажу, тому що мої друзі з Європи попросили не знущатися. До зустрічі!